Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх, дорогі брати і сестри, з річним гарним великим святом двох великих мужів, святих верховних апостолів Петра і Павла. Сьогоднішній день – день їхньої кончини, день, коли вони поставили підпис на тому, на чому писали історію свого життя. А історія їхня – це є любов до Ісуса Христа. І поставили вони підпис своєю смертю, мученичою смертю. Зруйнована Римська імперія. Прийшов інший завойовник. На той час Римська імперія була всюди. Єрусалим був в окупації Римської імперії. Але сам центр, який був в Римі, це був центр, можна сказати, називали його Другий Вавилон. То була місцевість безбожників, розпусників, ненависників всього святого. І захиталася та Римська імперія, дорогі браті і сестри. Не прийшов туди якийсь новий воєначальник чи якийсь відомий генерал, який захопив її, ні. Але впала на коліна та Римська імперія, затряслася. Сьогодні в Старому Римі можна бачити лише старі руїни, а на їхньому місці стоять тисячі і тисячі християнських церков. І завдячуємо ми ту перемогу в Римі, що Рим сьогодні є столиця католицької церкви. Власне, завдячуємо тим апостолам, святому Петру і Павлу. Дорогі вірні, сьогодні день їхньої смерти, не солодкої смерті, смерті мученичої, терплячої. Сьогодні так як багато людей, які трималися як тої скали святого Петра, які знали, що за ним шукають, що йому хочуть принести смерть. І багато вірних просять Петра: Петре, тікай, тікай з Риму, тебе чекає смерть неминуча, ти нам потрібний, ти є свідок Ісуса. Ти потрібний, щоб ти нам в тих тяжких хвилинах нашого життя, щоб ти був нашою підпорою, тікай.
І апостол Петро забув, що якщо Бог захоче зберегти життя, Бог його збереже. Ти забув, Петре, як ти йшов по воді і почав потопати. Господи, рятуй мене, і Христос подав тобі руку. Чи ти забув, Петре, після Воскресіння Ісуса, коли вбив Ірод апостола Якова, на другий день мала чекати смерть тебе, і тебе Ірод ув'язнив, і ти сидів за 100 замками. Було дуже багато сторожі, і на твоїх руках і ногах були окови. І якщо би Ісус хотів твоєї смерти, якщо би вибила твоя година, ти би на другий день був також замордований, але, Петре, не вибила твоя година. І прийшов ангел і збудив тебе, і відкрив всі двері, де стояла сторожа, і окови впали з твоїх рук. Сьогодні в Римі є така церква окови апостола Петра, і там знаходяться по нинішній день, можна бачити ті окови. І ангел вивів Петра. І Петро приходить там, де були християни, а написано, дорогі вірні, що вся церква молилася за Петра. Яка то є важлива спільна молитва. І почули стук в двері, і коли служниця прийшла і запитала, хто там? Петро каже, то я, Петро. І вона з переліку не відкрила йому двері, бо знала, що він ув'язнений, що його добре стережуть. Пішла і каже до тих учнів, каже, там Петро стоїть на дворі. І вдруге Петро стукає, хто там, то я. І відкрили двері, і не йняли віри. Якщо Бог захоче зберегти життя, Бог його збереже. Але сьогодні, дорогий Петре, вибила твоя година. І Петро все ж таки покидає Рим. І коли він йшов, бачить, напроти нього йде Ісус і несе тяжкий хрест. І при виході з Риму Петро питає: «Кво вадіс, куди йдеш, Христе?» А він каже: йду до Риму, Петре. Несу той хрест, який був приготований тобі. І якщо ти не хочеш на ньому вмерти, я помру на ньому. І є в церкві така церква, в Римі така церква, яка називається Кво Вадіс, куди йдеш, заходити в ту каплицю, і там видно та велика фреска. І там є Петро, який зустрічає Ісуса. Куди йдеш? І Петро зрозумів, що вибила його година. Вернувся до Риму. Його було піймано.
Ти проповідував Ісуса розп'ятого. Я, каже апостол Петро. Ти проповідував того, про якого ви кажете, що воскрес із мертвих. Я, каже апостол Петро, то помреш на хресті, так, як ваш розп'ятий Назарейчик. І принесли хрест. І Петро, дорогі вірні, побачив той хрест, що то саме є той хрест, який Ісус йому, можна сказати, приніс, коли він бачив його, коли втікав з Риму. Петро не побоявся. Сьогодні, в 67-му році, за новим стилем 29 червня, він клякає. Своїми старечими руками він обіймає той святий животворящий хрест, цілує той хрест і має до катів лише одне прохання. Він не просить, щоб його розпинали, ні. Петро не просить помилування, ні. Але він каже, я недостойний померти так, як мій учитель. І тому прошу вас, розіпніть мене догори ногами, головою вниз. І така була його смерть, дорогі мої. Смерть, яка принесла, можна сказати, віру до Риму. Бо Петро не тільки проповідував в Римі, але він сьогодні своє слово, так як колись Ісус, так сьогодні Петро засвідчує своїм власним життям. Другий кінець Риму. Апостол Павло, гонитель віри Христової, свідок мученичої смерті святого архидиякона Степана, був свідком, як в ту голову диякона летіло каміння. Сьогодні він готовий свою голову покласти за Ісуса. Так, дорогі мої, вибила і година святого апостола Павла. І перед тим, як кат має підняти свій меч, щоби стяти йому голову, римляни бажали розп'ясти його на хресті. Вони бажали, щоб і апостол Павло, який проповідував Христа розп'ятого, який сам казав, що юдеї соромляться його, що це є глупота для поган. Але для нас, що спасаємося, хрест – це є сила Божа. Що я буду хвалитися над тим, що я бачив небо. Я буду хвалитися тільки своїми немочами і Христом. І він проповідував той хрест, і вони були готові розп'ясти його на хресті, але не могли.
Тому що апостол Павло – це був громадянин Риму, а римлян не розпинали на хресті. І тому його чекала мученича смерть через усічення голови мечем. І востаннє апостол Павло піднімає перед тим, як покласти голову на камінь, він піднімає очі до неба. До того неба, про яке сьогодні оспівує в апостолі до Коринтян. Я бачив небо відкрите. 14 років назад, чи в тілі, чи без тіла, я не знаю, Бог знає. Я був взятий до третього неба і чув голоса невимовні. І чи це було 14 років назад, чи в тілі, чи не з тіла, Бог знає, я не знаю. Я був взятий до неба. І далі описує люди, що око не бачило, вухо не чуло, Бог приготував тим, які люблять Його. І сьогодні Він дивиться в то небо, яке йому, дорогий брате і сестро, є приготоване, за яким так тужить його серце і душа. Він каже: Ісусе, я йду до неба. Я йду по свою нагороду. Бо хоч я був у стані серед апостолів, бо я гонив церкву Божу, але я трудився найбільше. Я біг скінчив, скінчив біг, як він каже, віру зберіг. І тому він йде получати то небо, тому що він любив всім серцем і душею Ісуса. І коли кат стяв його голову, каже традиція, що замість крови потекло молоко. І та голова йшла по сходах вниз. Раз, два, три. І на трьох місцях, де вдарялася його свята голова об землю, вибивало джерело цілющої води, що можна бачити в Римі по нинішній день. Дорогі вірні, дорогі люди, апостол Петро, Христос до нього сказав, чули сте сьогодні. Він не каже, ну, ти будеш моїм намісником, але ключі буду мати я. Ти приводь людей до мене, а я буду людям, каже Ісус, ніби відкривати двері до неба. Ні. Христос витягає ключі і каже, ти, Петро, скеля, на тобі збудую мою церкву, пекольні ворота не подолають, на тобі ключі від Царства Божого. Все, що зв'яжеш на землі чи розв'яжеш, буде зв'язане чи розв'язане на небі. Петро, дорогі браті і сестри, має ключі. Багато маса відкидають. Всі кажуть, нащо Петра, нащо Марії, особливо різні віроісповідування, протестантські і так далі. Нащо це все? Напряму до Ісуса, так? А хто вам відкриє браму до неба?
Тільки той, хто має ключі. Той елементарний приклад перед тим зранку, як прийти до церкви. Та прийшов палямар, взяв ключ і відкрив, відчинив церкву, і ми всі зайшли. Ніхто з нас через вікна не залазить. Була би церква зачинена, не було би відправи. Церква, двері є там, а де Ісус? При вході, де Ісус стоїть? При дверях ні, Ісус в кінці, в кивоті. Там чекає за царськими воротами. І тому Петро відкриває двері до неба. Петро – це є представник католицької церкви, церкви непомильної, церкви, яка заснована Ісусом Христом, дорогі вірні. Церква католицька в перекладі не означає, так як нам нав'язують католицька, це від слова кат. Ні, католікос означає вселенська, яка обіймає не окремі регіони, але обіймає цілий світ. І начальником сторожі є святий апостол Петро. Він має ключі до Царства Небесного, і тому треба бути злученим з католицькою церквою, щоб нам Петро відчинив двері і запровадив нас до Ісуса. Так, Петро тримає ключі, але як туди дойти? Остання репліка. Це нам показує святий апостол Павло. Він списав послання, він показав дорогу, він є то світло, він є немов та дорога до неба, який через ті послання показує нам Христа. Ось зараз виключають світло, і не раз так в темноті, бо всюди виключають, і не раз вночі йдеш на низ, чи тривога, нічого не видно. І не раз чути, як хтось вдаряється об крісло, чи внизу об лавку, лавка падає, тому що не видно. Але коли виймеш ліхтарик, чи в мобільному, чи звичайний, раз, і вже бачиш, куди йти. І так само в темному тому світі Павло то є той світич. Це є та посудина Духа Святого, яка показує нам дороговказ до Царства Небесного. Читайте його послання. Християни, є такі багато християн, які за все життя, за 50-80 років ні разу, може ще Євангеліє прочитають, але ні разу не прочитають ні послання апостола Петра, ні послання святого апостола Павла. Якщо ти не відкриєш карту, то як зайдеш до своєї цілі? А тою картою це є Боже Слово, Святе Євангеліє і послання святих апостолів. Сьогодні ми склоняємо свої коліна, молимося до Петра, молимося до святого апостола Павла, щоб вони, дорогі браті і сестри, були свідками і нашого з вами спасіння. І пам'ятаєте ті слова «Quo vadis». Бо сьогодні питаюся Петра: «Quo vadis, Петре?» Іду до неба. Quo vadis, куди йдеш, Павле? Іду до неба, яке я бачив. І я питаю себе і вас: Quo vadis, брате, сестро, християни, куди йдеш? А відповідь на це запитання дасть не твої слова, бо по словах ми всі шпацируємо до неба, але відповідь на питання «Quo vadis» нехай дасть твоє власне життя. Амінь.